Вбивство Джона Леннона, беззаперечно, є однією з найшокуючих подій в світі поп-культури. Кожне згадування цієї події зазвичай викликає питання, хто його застрелив і чому. Звісно, смерть відомого музиканта завжди породжує цікавість, але вбивство Леннона залишається заплутаною та шокуючою подією, зокрема через те, що його вбивця оголосив себе його фанатом. Привіт, друзі! Мене звуть Лілія, і сьогодні ми дослідимо деякі факти цієї історії. Нью-Йорк, 1980 рік, житловий комплекс Дакота. Марк Чепман здійснив вбивство Леннона 8 грудня 1980 року, але це була не його перша спроба. За словами дружини Марка, Глорії Хіроко, 2 місяці тому Чепман уже намагався вбити Леннона. У інтерв'ю 2018 року Глорія сказала:
2 місяці тому Марк поїхав до Нью-Йорка і повернувся переляканим, розповідаючи, що щоб стати відомим, він планував вбити Леннона, але сказав, що її любов врятувала його.
На той момент щось змінило його рішення. Він поглибився в самоаналіз та сказав дружині, що планує подорослішати як людина та чоловік, та потребує часу на роздуми над власним життям. Тож чому Хіроко дозволила Чепмену повернутися до Нью-Йорка в грудні, знаючи, що всього за 2 місяці до того він зізнався у своєму попередньому плані вбити Леннона? У тому ж інтерв'ю 2018 року Хіроко відповіла:
Єдина причина, через яку я погодилася на те, щоб Марк знову зробив ще одну таку поїздку, полягала у тому, що я повірила йому, коли він сказав, що йому потрібно подорослішати як людині та чоловікові, і що йому потрібен час подумати про своє життя. Він хотів, щоб я пожертвувала самотністю на короткий час, щоб у нас було довге і щасливе подружнє життя разом. Він сказав, що кинув пістолет у океан, і я повірила йому, але він мені збрехав.
Хіроко пізніше згадує момент, коли дізналася, що Леннона застрелили.
Я пам'ятаю, це був понеділок. Я прийшла додому з роботи, приготувала вечерю і дивилася серіал «Маленький будинок у прерії». У шоу Мері тільки дізналася, що стала сліпою, коли раптово слова промайнули внизу екрану. Джон Леннон був застрелений в Нью-Йорку чоловіком кавказької національності. Моє життя раптово змінилося цієї ночі. Тепер я стала місіс Марк Девід Чепмен, дружина вбивці, і не будь-якого вбивці, а того, чию жертву знали і любили мільйони людей по всьому світу.
До речі, Хіроко все ще перебуває в шлюбі з Чепменом та відмовляється розлучитися з ним. На теперішній момент парі дозволяють 44 години на рік проводити час разом. Хіроко стверджує, що вони використовують цей час, щоб готувати піцу та займатися любов'ю.
Чепмен відвідував Нью-Йорк за декілька днів до того, як він застрелив Леннона. У день перед стріляниною Чепмен зустрів іншого відомого музиканта на залізничній станції – легендарного Джеймса Тейлора. У той час Тейлор жив в будинку неподалік від Дакоти і згадує, що чув сирени та метушню на 72-й авеню. Він також пам'ятає своє випадкове зіткнення з Чепменом.
Його вбивця зачепив мене на станції метро. Він притиснув мене до стіни, весь покритий маніакальним потом, і намагався говорити якимось дивним мовленням про те, що він збирається зробити, як Леннон цікавить його, як він планує зв'язатися з ним. Це був повний сюрреалізм – зустрітися з цим хлопцем за 24 години до того, як він застрелив Леннона.
Звісно, Леннон не був єдиною людиною, яку Чепмен розглядав за ціль. У трьох інтерв'ю журналу People в 1987 році Чепмен зізнався, що у нього був запасний список потенційних цілей, до яких належали Пол Маккартні, Джонні Карсон, Елізабет Тейлор, Джордж Сі Скотт, Жаклін Кеннеді Онасіс, Рональд Рейган та губернатор Гаваїв Джордж Арійоші. Але в 2010 році Чепмен заявив, що єдиним критерієм для його списку була слава, і він обрав Леннона з міркувань зручності. Дивлячись на Леннона, можна припустити, чи недоступність для своїх прихильників намалювала йому мішень на спині. Стрілянина Чепмена в Леннона не була їхньою першою зустріччю. Після двох днів стеження Чепмен підійшов до Леннона, коли він разом зі своєю дружиною Йоко Оно йшли з житлового комплексу Дакота до лімузину, який мав відвести їх до студії звукозапису. Незважаючи на те, що Леннон поспішав, щоб закінчити роботу над піснею «Walking on Thin Ice» для наступного альбому Йоко, він знайшов час підписати автографи для кількох фанатів, які зробили паломництво біля житлового комплексу Дакоти. Одним з цих фанатів був сам Чепмен. Близько 17:00 Чепмен простягнув Леннону вінілову платівку його останнього альбому «Double Fantasy» та попросив автограф. Чепмен згадує, що вони спілкувались, поки той підписував платівку.
Він був дуже добрим до мене, іронічно, дуже добрим і терплячим зі мною. Лімузин чекав, і він не поспішав зі мною, взяв ручку і підписав мій альбом. Він запитав, чи потрібно мені ще щось. Я сказав, що ні, ні, пане. І він пішов, дуже сердечна і порядна людина.
He's talking to a nobody, to sign an album for a nobody. And he's asking me, is that all I want? I mean, he's given me the autograph. I don't have a camera on me. What could I give him?
Приблизно через 5 годин і 50 хвилин пізніше Чепмен та Леннон зустрінуться один з одним останнього разу.
За кілька годин до того, як Чепмен отримав автограф від Леннона, співак згорнувся оголеним у позі калачика навколо Йоко Оно. Знамениту фотографію зробила відома фотографиня Енні Лібовіц у квартирі подружжя в Дакоті. Лібовіц доручили зробити сольну фотографію Леннона для обкладинки журналу Rolling Stone, але співак настояв на тому, що Оно теж буде на знімку. Лібовіц запропонувала знімати обох у голому вигляді. Спочатку Оно хотіла фотографуватись топлес, але згодом відмовилась від ідеї зовсім. Замість цього Леннон зняв весь свій одяг, обгорнув себе навколо Оно, і Лібовіц зробила цей знаменитий знімок. Пізніше вона зізналася, що одяг Оно навпаки надавав образу більшої ваги. Коли Леннон побачив, як Лібовіц проявляє полароїд, він змусив її пообіцяти, що сесія потрапить на обкладинку журналу. Того вечора Леннона не стало. Rolling Stone опублікував фото приблизно через 6 тижнів у випуску за 22 січня. Пізніше фотографію було відтворено у 2009 році, де Шон Леннон позує зі своєю дівчиною Шарлоттою Кемп у торговому центрі, помінявшись ролями. Тепер ми знаємо, що Говард Косел повідомив про смерть Леннона під час прямого ефіру програми «Понеділковий нічний футбол», але цього могло і не трапитись. Справа в тому, що спочатку Косел був не впевнений щодо своєї відповідальності за оголошення такої новини, адже він з колегою якраз коментували матч, коли залишилося менше хвилини в четвертій чверті та патріоти намагалися наблизитися до лінії воріт для вирішального голу. Після цього Косел отримав дзвінок від президента ABC News Руна Арледжа, який підтвердив, що Леннона вбили та новина має бути оголошена негайно. Косел сумнівався щодо оголошення новини, вважаючи, що футбольна гра не є відповідним місцем для такої теми. Але Гіфорд, його партнер-коментатор, переконав його у протилежному, стверджуючи, що значимість події набагато більша, ніж завершення гри. Через кілька секунд Косел зробив оголошення.
Yes, we have to say it. Remember, this is just a football game, no matter who wins or loses. An unspeakable tragedy confirmed to us by ABC News in New York City. John Lennon, outside of his apartment building on the west side of New York City, the most famous perhaps of all of the Beatles, shot twice in the back, rushed to Roosevelt Hospital, dead on arrival. Hard to go back to the game after that news flash, which in duty bound we had to take.
Так чому Чепман вбив Леннона?
Протягом довгого часу Чепмен давав слідчим свою версію подій. Він був одержимий книгою «Ловець у житі» Селінджера та настільки занурений у цю історію, що вважав себе живим утіленням Холдена Коуфілда, Селінджерового протагоніста. Під впливом книги Чепмен вважав, що Леннон був фальшивим ярликом, яких Коуфілд наклеював на людей, вважаючи їх поверховими та нещирими. Чепмен стверджував, що його серце переповнювалося гнівом за те, що Леннон перетворився з відвертого бунтівника на мейнстрімну знаменитість та розпочав дуже спокійно та методично планувати вбивство. «Ловець у житі» відіграла таку велику роль у початковому виправданні Чепмена, що він навіть взяв з собою примірник книги, коли зустрівся та застрелив співака. Чепмен написав на своєму примірнику книги Холдену Кофілду від Холдена Коуфілда та додав: «Це моє звернення».
Bought a copy of The Catcher in the Rye, signed it to Holden Caulfield from Holden Caulfield, and wrote underneath that, "This is my statement," underlining the word this, the emphasis on the word this.
Спочатку Чепмен стверджував, що вбив Леннона, щоб зробити заяву, привернути увагу до фальшивих людей у світі, але він змінив свою версію під час восьмого слухання про умовне звільнення в 2014 році. Він заявив:
Вибачте, що був таким дурним. Я обрав неправильний шлях до слави. Я знайшов мир в Ісусі. Я знаю, Він мене любить, Він мене простив, Він допоміг мені у житті. Ви не повірите як.
Під час дев'ятого слухання про умовне звільнення в 2016 році Чепмен зізнався, що його дії були заздалегідь сплановані, егоїстичні та злі. Чепмен був одержимий Ленноном і вбив його з єдиною метою. Він хотів швидко стати відомим, передбачивши, що його ім'я запам'ятається назавжди. Пізніше Чепмен зробив заяву, яка була, можливо, адресована Ону, але також може стосуватися шанувальників Леннона.
Це не було направлено проти її чоловіка як особистості, тільки як проти відомої людини. Якби він був менш відомий, ніж 3 або 4 інші людини зі списку, його б не було вбито. І це правда.
Дуже прикро, що через чуже поверхневе та кровожерливе бажання бути відомим загинула така чудова людина. А що ви думаєте взагалі про цю історію? Спасибі, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!